Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Добрий вечір. Радий знову для вас знімати. Щойно забрав з ремонту Онікса тридцять четверту Хонду. Підкрасили глушник, зробили спідометр, під'єднали новий трос. Знову працює кікстартер. Встанов... Е, замінили, вибачте. Замінили, встановили нову свічу запалювання. Ну, а, ще гальма, шановні, гальма. Передні та задні. Ось він такий силует. Треба міняти гуму. А, і ще, шановні, фільтр. Повітряний фільтр. Помили, почистили, перемазали пропиткою і встановили назад. У нас вже вечоріє, тому треба вже їхати. Я встигну вам трохи зняти, як я їду. Ну, він став працювати рівніше. А ще встановили новий ремінь. Е, ну так, на всяк випадок. Хоп. Ага, ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні. Ну все, шановні, готові їхати. За лахом поїдемо. Так, дивимося, там нікого. Поворот. Їде добре, без провалів, без ривків. Зараз пропустимо Паджеро і трохи. Ух! Ну, їде бадьоро, шановні, добре, добре, мені подобається.
Здається, що він готовий їхати в оренду, далі працювати. А за ремонт, за ці всі процедури, які я перелічив трохи раніше, я заплатив тисячу шістсот сорок гривень. Це невелика ціна, враховуючи, скільки цей скутер може заробляти. Вибачте, вибачте. Пішохід не розуміє сам, треба йому йти чи ні. Кидається під колеса. Зненацька. Шановні, ну, скутер їде. Я, до речі, їду без номерів і без сумки. Тобто я зараз дуже ризикую. У мене немає ніяких а, візуальних причин так їхати. Ну, тобто, немає підґрунтя моєї поїздки. <laughs> Поліція може мене зупинити для перевірки. Ну нічого, ризикуємо. Ну що, шановні, їде добре. Тому не буду багато кататися. Зараз поїду у гараж, його поставлю і, можливо, вже завтра запрошу претендента на оренду. Е, мене, мене питали у, у коментарях, зараз, вибачте, оп, ззаді нікого. Хтось їде, але я встигну. Оп. Мене питали, а назви плюси та мінуси оренди. Ну, шановні, для орендаря, той, хто бере в оренду, одні плюси. Катайся, заробляй, сплачуй своєчасну оренду, ну і бережи техніку. Ремонт за рахунок орендодавця. З орендаря лише паливо, бензин, все. Шановні, ну добре їде, гарно реагує на газ. А-а-а. А-а-а. Так, так, почекай, Пежо, почекай. Я хоч і маленький, але Але я матеріальний. <laughs> Нікого нема, нема. Ну все, їдемо. Ну, шановні, для орендаря це, ну, тут тільки плюси. Е, звичайно, ну, треба, щоб, щоб орендар відповідально ставився до техніки і до свого здоров'я. Е, для орендодавця ситуація трохи гірша, тому що, ну, у орендодавця більше ризиків. Ремонт за рахунок орендодавця. Олива, гума, гальма, все за рахунок орендодавця. Так, шановні, нас там вже нас, нас доганяє. На жаль, шановні, більшість кандидатів на оренду, які мені телефонували та писали на O L X, вони, ну, з перших питань, з перших речень себе компрометували, і я їм відмовляв, надавав в оренду лише знайомим. І тут, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, я, в принципі, задоволений. Але механік на С Т О зазначив, що можна було б експлуатувати його більш обережно, ну, більш, більш бережливо, тому що, ну, коли механік каже, і він такий, типу, мені, типу, каже, ну, типу, бро, що ж ти його так загнав? Я йому кажу, шановний, так це ж не я. Так, людей пропускаємо. Я ж кажу, шановні, це ж, це ж не я їздив, ну. Це ми здали в оренду. А, ага, так, ну все, я вже звик, давайте Теслу. Нас доганяти. Е-е-е. Е-е-е. Гальма є, та, пре-, прекрасно, прекрасно. Ну що, шановні, я задоволений. А був ще випадок нещодавно, е, телефонує підліток. Ну, я не, не один працюю, у мене є діловий партнер. То моєму діловому партнеру телефонує підліток. І він якось зміг домовитися з моїм партнером, ну, про видачу. П-, мій діловий партнер мені зателефонував, ну і мене перед фактом поставив, що, ну, треба видати. Я так щось там кажу, ну, тип, ну, добре, видам. Скутер, все. А потім питаю, а скільки років? А вісімнадцяти немає. Я питаю, а як так? Так, Тесла. Шановні, Тесла з міняною оптикою. Прикольно, а ось. Е-е-е.
Ну, впевнено, шановні. Опа, впевнено їде. Добре, добре, супер. То коли я дізнався, що це не повнолітній юнак, який хоче взяти скутер, я відмовив. Я відмовив, і мій діловий партнер зі мною погодився, йому дякую. А потім через декілька днів я в інформаторі прочитав, що на Виконкомівській увечері п'ятнадцятирічний юнак попав під колеса. І в нього була сумка, і він був на скутері. Ну, така ось, таке, шановні, співпадіння, не думаю. Тому, шановні, орендодавець, безумовно, ризикує більше. А, їде добре, шановні. Test Drive пройдено. Зараз під'їдемо, запаркуємось, я трохи ще зроблю візуальний огляд. І, в принципі, все. Техніку ремонтуємо. Як тільки є можливість, якщо його будуть брати в оренду, то я буду впевнений, що він справний. Так, чик. Так, благоустрій, шановні. Оп. Опа. Симпатичний, симпатичний. Симпатичний хлопці. Дякую вам за те, що ви його повернули до життя. Це супер. Так, шановні, глушимо. Гвинти. Та що ж ти? Е, поповнився запас використаних запчастин. У багажному відділенні вже цілий склад. Треба це все викинути. Шановні, якось так. Продовжуємо їздити, доставляти їжу, коли є вільний час. Все супер. Е, Подивимося, що нам далі запропонує наша дійсність. У нас є певні військові досягнення, і я думаю, що вони лише посиляться. Опа! Та красень, красень, красень. Зараз, шановні, я вам покажу запуск з кікстартеру. І будемо, шановні, завершувати. Я поїду, у мене ще вечірня зміна. <laughs> Сьогодні п'ятниця. Я думаю, що будуть замовлення. Хоча, скажу вам відверто, замовлень поменшало. Стало більше кур'єрів. Замовлень поменшало. Так, дивимося. Нерідний пластик. А ну. Давай, кікстартер. Ага. Піде, піде. Все, шановні, на цій оптимістичній ноті <laughs> будемо завершувати. Це прекрасне відео. Я вам дуже вдячний, що ви дивитеся. Мені приємно, що так багато переглядів у порівнянні з іншими. Ой. Мені дуже приємно, шановні, з вами працювати. Бажаю вам ще раз здоров'я, любові та перемоги, а головне безпеки. І все буде Україна, шановні. Люблю вас. До нових відеороликів.